Ласка, яка нині ситуація на Харківщині?
Вітаю, Олександре. Буквально десять хвилин тому, коли ми готувалися до цього включення, у Харкові пролунав вибух. Поки офіційної інформації, що це було, немає. Та була попередня інформація про проліт молнії над містом. Сьогодні на світанку росіяни завдали авіаційного удару по селищу Слатине Дергачівської громади. Вони поцілили прямо в житловий будинок, де жило подружжя разом із дорослим сином. Як повідомили в поліції, жінка перша побачила повідомлення про небезпеку, вона почала всіх будити, сама встигла вийти в коридор, син вийшов на вулицю, а чоловік лишився у кімнаті. І бомба впала прямо в будинок. Чоловік від отриманих травм помер на місці. У жінки перелам бедра, у сина, у їхнього контузія, а будинок зруйнований повністю до фундамента. Росіяни били минулої доби по Харкову тричі безпілотниками. Учора біля тринадцятої години безпілотник поцілив в Основ'янському районі Харкова, поцілив по непрацюючій автобазі. На щастя, обійшлося без постраждалих. А от сьогодні на світанку вдарив шахедом по Салтівському району Харкова. Зараз ми знаходимося тут. Він вдарив у житлову дев'ятиповерхівку. Удар прийшовся між технічним поверхом та дахом. І, будь ласка, послухайте пряму мову. Ми поспілкувалися з людьми, які жили за два поверхи нижче від епіцентру вибуху.
Удар глушит, то есть э, звук, вспышка. Вспышку было видно с балкона у меня. Я подумал, что прилет был во двор чего-то большого. Я вышел на балкон, смотрю, тут все горит. Ну, тут оно раскидало осколки горящие. Смотрю, горит. И женщина мне орет. Женщина орет с этого дома, она мне напротив, она говорит, у вас, говорит, горит крыша, говорит, вызывайте пожарных, там, говорит, сильный пожар. Звоню другу, другу прилет сразу прямой в квартиру. У него жена инвалид, то есть им заблокировала дверь. Я к ним поднялся, я вот так вот пытаюсь пройти в дверь, а я не могу пройти в дверь, потому что у него выломало верх и выломало верх в кладовке.
Як в двадцять другому році. Да. З кроваті звалилась. <laughs> Дивлюсь, ну що вже ж приліт такий, ну, ракета, ну, я так і зрозуміла, що воно влучило в будову, не в землю, ну, вже, вже ти розлічаєш.
Після влучання шахеда рятувальники змогли деблокувати та вивести з дев'ятого поверху жінку, яка не могла сама пересуватися. Загалом є один постраждалий. Зараз продовжується рятувальна операція. Рятувальники намагаються вивести пошкоджені плити фасаду, а також даху. Вони вже вивезли згорілі автівки, які стояли тут біля під'їзду. А в усіх сусідніх будинках і в постраждалому будинку наразі забивають вікна дерев'яними плитами. Тут дуже багато скла навкруги. Постраждав також сусідній дитячий садочок, він зараз не працює. Тож такі маємо новини на цю хвилину, Олександре.